Перше джерело сили. Я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Сестри, брати, закликаю вас. Вас Господь спас не просто, щоб ви ходили в зібрання, а щоб там, де ви живете, де ви працюєте, з ким ви спілкуєтесь, діліться Євангелієм. Я вірю, многі з вас цього не роблять. Закликаю вас сьогодні до покаяння. Ви переконаєтесь, коли ви почнете свідкувати людям, почне проявлятися Божа сила. Бо Господь свою силу проявляє через наші немочі.